Проводимо пусконалагоджувальні роботи перед відправкою генератора Universal. Попросимо зараз нашого сервісанта в двох словах розповісти, чому це хороший генератор.
Це є турецький генератор е, виробника Universal. Він йде на французькому моторі французького виробництва, мотор Baudouin, е, шестициліндровий, досить потужний, витягує повністю любе навантаження. Потужність цього генератора е, загальна чотириста сорок кіловат, це є орієнтовно триста шістдесят кіловат. Його вистачить на будь-яке підприємство для виробничих е, цілей. Оснащений він іде сучасним комп'ютером Datacom, який має е, захист від перевантаження, від перегріву, е, від будь-яких негараздів, які можуть статися з генератором. Повністю працює в автоматичному режимі, незалежно від е, користувача. Він заведеться, коли у вас пропаде світло, і заглохне, коли світло появиться, автоматично переведе ваше споживання з генератора на зовнішні мережі, і ваш бізнес може працювати навіть без вашого втручання абсолютно.
Чому варто купувати у нас?
Чому варто купити у нас? Тому що у нас є перше, це сервіс, е, сервісна підтримка, технічна підтримка в будь-який час, ми завжди готові прийти на допомогу. Друге, е, це є гарантія офіційна від виробника. Ми завжди е, на зв'язку з заводом, ми завжди на зв'язку з самим виробником і можемо надати професійну консультацію і допомогти з будь-якими запчастинами, якщо це колись знадобиться. У нас завжди є генератори в наявності, і е, ми завжди дамо найкращу ціну.
Давайте ще запустимо, покажемо безпосередньо генератор в роботі.
Давайте!
Найкраща ціна на ринку. Генератори Universal.